Привіт усім! Ще тиждень пройшов, але ні, я не додав риболовлю в свою гру. Я просто цей тиждень відпочивав від своєї гри. Тому моєї гри сьогодні буде мінімум. Що ж я робив цей тиждень? Робив інший маленький проект. Це треба мені для фестивалю. Кожен прохожий зможе завантажити проект на Android. І скільки він назбирає цукерок у грі, стільки ми йому дамо цукерок. Довелось розібрати, як збирати проект на Android. Я думаю, що, можливо, і танки вийдуть на мобільній платформі. Але це буде, мабуть. І відпочивав. Дуже давно хотів пограти в Starfield. І пограв. Відвідав багато різних планет, віджав крутезний корабель, сфоткався в цікавих місцях. Цікаво те, що до гри ти підходиш як розробник. Більшість тих, хто грали в цю гру, називають її симулятор загрузок. Я розумію, чому розробники так зробили. Тому що кожна кімната – це окремий рівень, і над ним може працювати окремий розробник. З точки зору розробки це зручно і простіше, ніж робити це як відкритий світ. Тобто, коли дуже багато розробників працюють над одним світом, це досить складно. І взагалі, якщо у вас дуже швидкий SSD, то завантаження відбувається дуже швидко. В мене, принаймні, 1-2 секунди займало завантаження, і в такому випадку грати досить комфортно. Дуже багато цікавих механік, одна з таких – це викрадення ворожого корабля. І тут розробники постаралися на славу, щоб розчарувати гравця. Коли тобі пощастило взяти на абордаж ворожий корабель, ти перебив весь екіпаж і такий: все, зараз продам корабель і зароблю купу грошей. Відправляєшся до покупця, а він такий: корабель треба зареєструвати. А вартість реєстрації приблизно 90% від вартості її продажі. І ти реєструєш, а потім продаєш корабель і отримуєш від сили 2000 кредитів. І такий думаєш, а навіщо? Якщо прокачати крадівництво, то по кишеням можна нащипати набагато більше і швидше.
Але гра варта, щоб в неї пограти, при умові, що у вас комп обладнаний швидким SSD.
Race me to find all the bad people.
Так, тож зі Starfield все, бо канал не про це. З наступного тижня я повертаюсь до розробки своєї гри, бо там ще дуже багато роботи. Тож, до зустрічі. Кому цікаво спостерігати, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.